Український наступ шокує світ. Та як після перемоги приборкати Росію?
Не воюем. У нас нет войны.
Воюем, воюем.
Про це розповів Ден Райс, радник головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Особисто я вважаю, що українська армія зараз є найсильнішою армією Європи. Вона робить багато речей правильно. Звісно, ви воюєте тим, що збирають по всьому світу. Будь-які роздуми про те, яка зброя була б кращою на полі бою в Україні, це велика розкіш, яка буде доступна лише через роки після вашої перемоги. Зараз немає можливості вибирати. Ви берете все, що можете отримати, та використовуєте його дуже ефективно. Українська армія довела, що є неймовірно інноваційною та адаптивною, а час навчання ваших солдатів та офіцерів набагато інтенсивніший та коротший. Після закінчення цієї війни українські військові будуть мати чому навчити решту Європи та Америки. Зараз не час, але я думаю, що отримані тут уроки будуть дуже важливими для Заходу, щоб засвоїти їх у випадку, якщо розгромлена Ерефія знову якось оклигає та спробує полізти на когось. Український наступ буде перш за все добре спланований та скоординований. Куди б він не прийшов, він швидше за все прорве російські лінії оборони. І я думаю, що з новою бойовою потужністю це може бути вирішальна битва. Ті танкові корпуси, які зараз формуються, зроблять свою справу. І це також надихне Захід продовжувати підтримку, продовжувати збільшувати постачання сучасного озброєння, боєприпасів та посилювати навчання. Ніщо так не допомагає отримати підтримку, як успіх.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.